Шановні друзі, наснажники та потужники, поки підіймаюся на гору, є трошки часу, поясню по безкоштовному розміщенню. Для активних наших читачів, тих, хто допомагає тваринам в першу чергу, донатить, рятує тваринок, надсилає фото, відео, це дуже важливо. Безкоштовна допомога або допомога з великими знижками, або символічна оплата. Але якщо людина не приймала ніякої участі, то, звичайно, я допоможу, але по тарифам. Зазвичай реклама коштує приблизно від двохсот євро дві серії розміщень в Інстаграмі, в Телеграмі. Якщо це приватні оголошення, то сто п'ятдесят євро, поки не буде результату. Тобто, поки, наприклад, тваринка не знайдеться, або поки не а, знайдемо господарів тваринки, яку прилаштовуємо. Зараз підіймаємось на гору, тому трошки запихався, вибачте. Інколи бувають ситуації, коли я людині кажу про ці умови, вона каже: ай, добре, от не розмістили, добре. Звертається через місяць, я дивлюся знову по активності, за місяць жодної вподобайки, жодного коментаря. Ну, мені здається, що навіть тупа, недобита людина може за місяць там хоч би символічно пару коментів написати з декількох слів, щоб був якийсь аргумент. А так люди тупо, знаєте, на от'єбісь написують, написують, а ось хтось погодиться. Ще раз підсумую, я завжди допомагаю живим, адекватним людям, котрі нормально відносяться до співвітчизників, нормально відносяться до мого проєкту і проявляють певну повагу. А, таким чином, якщо людина не мала відношення до проєкту, звичайно, допоможу. По тарифам треба буде символічно сплатити досить невелику на наш час вартість. Тим більше у людей зазвичай вийти з бусика п'ять тисяч доларів є, а розмістити рекламу, хай навіть за сто євро всього-навсього, пишуть немає. Я думаю, що піздять. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.